Шалом, це Славко. Ми з Асю надзвичайно вдячні нашим донаторам. Також я вдячний за критику. Дійсно, в таких умовах не можна. І облоги. Я от перейшов на вітчизняне. Три дні звикав, скажу, до шабо, і нарешті звик до цього ізюмного смаку. У мене майже інтелектуальні здібності відновилися, і я зможу поговорити з вами за те, чого вам вчора не сказав Арестович. А вчора Арестович не сказав вам дуже важливу річ. Я як почув це, відразу взвізгнув, але не зміг на це зреагувати вчасно, бо втомився вечір, і сьогодні світла не було. І от зараз, якщо не вимкнуть світло, то я спробую з запізненням на добу вам цю надзвичайну новину передати. Йдеться за те, що угрупування російських військ на фронті набуло виразно оборонного характеру. Те, чого він не сказав. От ми всі зациклені подіями під Бахмутом, і ми не бачимо того, що відбувається по всій лінії фронту. Почнемо з півдня. Ви бачите, оце от угрупування прапорців величезне, от бачите, оця от купа. Бачите, що, пам'ятаєте, оці от мотострілкові полки сепаратистів, які батальйони там по шістдесят-сімдесят чоловік, вони займають зараз позицію вздовж фронту. Зараз отут от на південь, грубо кажучи, від ТЕЦ нашої сформувалося угрупування велике російське. Воно містить в тому числі великі бригади. Почнемо з артилерії. Вся це війна артилерійська, почнемо з артилерії. Це двохсота артбригада великої потужності з дерев'яної, сто шістдесят п'ята артбригада, це ще в Спіонах, це вони обстрілювали. дев'ятсот сорок четвертий самоходний полк, от сто шістдесят п'ята бригада, от двохсота. Це ті угрупування, які обстрілювали наші за Дніпром, в тому числі Нікополь. Зараз вони, бачите, відійшли. Чому таке сконцентровано оборонне формування знаходиться? В тому числі тут, бачите, наші старі знову двісті п'ятдесят п'ятий мотострілецький полк, тридцять четверта гірська мотострілецька бригада, двісті сорок сьомий воздушно-штурмовий полк, бачите, сто двадцять сьома мотострілецька дивізія, артилерійські полки. Ну тут, бачите, і конгломерат командувань, що мене вражає завжди, що тут от конгломерат командування, що на схід від Мелітополя п'ята армія, що воно тут робить, з частини сорок дев'ятої армії, з тридцять п'ятої, от бачите, тридцять п'ятої армії.
із складу формування. І я вам поясню це в більшому масштабі. Вони, ймовірно, собирають, збираються відпирати наш наступ в район Мелітополя, але для чого їм таке от угрупування ввести тут, то, що сказав Арестович, що на півдні знаходиться до п'яти, от тут от угрупування, бачите, в районі Мелітополя, ось що ми казали, друга у мене сторінка, зараз ми поговоримо, але ми маємо розібратися з цим напрямком на Крим. Для чого вони утримують таке от угрупування оборонне? Чи вони збираються давати битву в глибині, чи вони готові поступитися з району Енергодару, з району Василівки, з району Архієва-Пологів, піти, щоб посунути лінію фронта на південь? Ну, я не знаю, що їх могло примусити, окрім слабкості. Тут я погоджуюсь з Арестовичем, але от зберігання оцього великого угрупування – це те, що стикнулися військові, коли воювали з росіянами ще в Першу світову війну. Вони утримували дві армії. Одні на узбережжі Балтійського моря, мала захищати від якихось міфічних десантів німецьких. І друга армія збиралася в Одесі, п'ята, здається, для наступу на Дарданели, але вони не змогли цей наступ провести, не змогли зібрати транспорти. Коли зібрали транспорти, то не було вугілля, коли перехопили на залізниці вугілля, то вже британців побили в Дарданелах, цей прорив не вдався дредноутів старих, і ці операції потім прийшлося цій армії воювати в Румунії. Отак вони втратили до двохсот тисяч війська ні на що. І оце от угрупування, ясно, що його тут не п'ятдесят тисяч, менше, але тут купа оцих прапорців, купа оцих от формувань, купа з різних командувань армійських. Про що нам це говорить? Що вони не будуть задіяні в активних бойових діях. Розумієте, оцього угрупування фактично нема. Що в росіян є війська, що нема, вони зараз ніякої користі їм не приносять. Вони тільки їдять і палять паливо. Німців такого ніколи не допустили, розумієте, нормальний полковод, якщо бачить отаке велике угрупування, яке нічого не робить, він відразу думає, куди його кинуть, яке завдання вирішити. А оскільки росіяни його не кидають, ми зараз поговоримо за друге угрупування, за Мелітопольський напрямок. Отут, от бачите, ми знову вісімнадцята дивізія, пулеметне скурі оборону Мелітополя вирішили довірити, бачите, вісімнадцятій дивізії сорок восьмої армії. Тут от із этой же сорок шестой артполк з цієї дивізії, отут ще один, бачите, шістдесят восьмий з цієї ж армії, артилерійська частина, ось воно. І вони збираються вести оборону Мелітополя, будують теж, ймовірно, оборону на цьому напрямку достатньо великій глибині. Перейдемо до лінії фронту. Лінія фронту, у них, треба сказати, от уже від, якщо вже брати від Гуляйполя і сюди от далі, до повороту на північ, До Угледара, Макіївка дуже непогано. Тут мотострілецькі полки стоять однієї ж дивізії, бачите, ось вон. сімдесятий, вот он стоит, сорок второй дивизии, двести девяносто первый, семьдесят первый, все красавчики тут в лінії фронту, тут у них більш-менш лінія фронту. І що вражає, невелика кількість танкових цих, танкових формувань. Ви будете шукати танки, ви їх на, на силу знайдете, що мене вразило. Ось тут я знайшов красавця одного. шістдесят дев'ята берегова бригада у них є, і зараз ще ми десь побачимо наш дев'яносто сьомий танковий батальйон, десь я його тут обнаружив, мене вразило, що нарешті і танки з'явилися. Вот. П'ята отдельна танкова бригада, от з'явилася вона тут є, в якій складі невідомо, але принаймні от п'ята отдельна танка тут на цьому напрямку у них є. Зараз поговоримо за більш складний. Я, чесно сказати, не вірю в велике угрупування в Бахмуті. Народні оператори, ясно, що тут в деталях ця карта не вірна, в цілому вона вірна, коли треба говорити. Знову, ти, от коли ми бачимо за лінію фронту, тут уже є п'ята танкова бригада з Бурятії, три танкових батальйона було, ну не знаю, скільки їх там лишилося. Я б дії танкової п'ятої бригади в цих не спостерігав. Зараз п-, п-, проминемо це, повернемося до Кремінної. Що, що має значення? Групіровка артилерії, яку ми тут бачимо, російської, і мотострільців, значною мірою утримуються легкими силами, неясно, чому вони утримують великі. Тут, розумієте, бачите, йдеться про що? Йдеться про велике, про друге велике угрупування на півночі. От ви бачите, це велике пів-, північне угрупування, восьмая армія, я з трудом його це все, от, оцей весь конгломерат частин, це те, що вони вважають зараз своєю восьмою армією на півночі України. Я отак от масштаб зменшу. Бачите, воно тут, я завжди казав, що вони будуть навісати. Але змінились характер навісання. Якщо вони навісали в Белгороді, то ви бачите, навісання в Белгороді вже нема. Вони безпосередньо не загрожують Харкову. Тут от є дивні мотострілецькі полки на кордоні. Один, от, оцей мені сподобався красавець. сорок шостий Ямпольський мотострілковий полк, один танковий і один мотострілковий батальйон, красавець. І от бачите, це угруповання, котре, пам'ятаєте, що кілька місяців тому навісало над Белгородом, воно перемістилося. Частина пішла на північ України. Ми тут зустрічаємо нашу стару мотострілецьку з вісімнадцяту мотострілецьку. Нарешті тут в тилах дванадцятий танковий полк где-то оши-, ошивається. Так, это Ямпольский мотострелок сто сорок третий. Бачите, все как по, по Куропатскому. Одно и тот же Ямпольский, раздерганный разные батальоны в разных местах. Ну, я все це отут от героїчно знаходив.
Так. Про що нам це говорить концентрація на півночі? Що змінився характер, вони все ще загрожують північному флангу і сподіваються парирувати якісь наші бойові дії в центрі дуги. Пам'ятаєте, коли ми були сильні на цих, а тепер вони сильні на флангах? Бачите це угрупування, а ми і достатньо слабкі. Я не вірю в сорок батальйонних тактичних груп під Бахмутом, хай мене пробачать наші вояки. Це треба досліджувати незалежно, треба перевіряти. Я не вірю в таку сильну концентрацію військ під Бахмутом російських, принаймні дані зі спостережень не підтверджують цих частин. Тут є багато вагнерівців, багато сепарів на цій ділянці фронту. І, що цікаво, оборонний характер, бачите, на Вороніж. Ціле угрупування, бачите, все це в тилу Росії. Велика кількість побитих частин, які ми бачимо, вони всі зараз на Вороніж. Вони всі збирались, зібралися під Воронежем і всі чекають на поповнення, на переформування, на все. Оце от купа небоєздатних частин. Я тут бачу вісімдесятий танки, дев'яностая танкова, всі наші старі знакомці, я їх тут десь поотмічав. Зараз я вам знайду. Недобитки. Б О двісті тридцять сьомий танковий полк десь тут ошивається. Він як був побитий в квітні місяці, так і лишився. Не ось він. Ось він. Як був побитий, так і лишається в тилах, не поповнений ні особовим складом, ні технікою, так він і десь в районі Воронежа і лишився. І друге велике тилове угрупування в районі шахти Ростову. Пам'ятаєте, ми за це говорили, що були по район дислокації. Цікаво, чотирьохсотий, багато артилерії відведено. чотирьохсотий самоходный артиллерийский полк с девяностой танковой дивизии сорок первой армии, сто двадцатая артбригада, триста восемьдесят пятая артбригада со второй гвардейской армии. Ну, вона ще була стара на гіацинтах, що цікаво. вісімдесятий танковий полк як був побитий в битвах за Ізюм, втратив вісімдесят відсотків свого складу, так він і лишається тиловою частиною. Чи, можливо, на його базі просто ведеться підготовка військ, подальше перекидання до фронту. Про що нам все це говорить? Да, що от триста вісімдесят п'ята артбригада, те, що я ось назвав. Що нам це говорить? Ви можете самі зайнятися частинами. Росіяни глибоко оборонне, бойові порядки В С Р Ф стали оборонними. Вони отримують кулак військ тут для контрнаступальних дій. Вони посилили свій фронт отут от на півдні, поглибили його. Я не вірю в високу концентрацію фронту в районі Бахмута противника. Чи вони збираються щось змінити, але чи ще недостатньо проведена розвідка. Ну, я оці от сорок батальйонних тактичних груп, де їх знайшов Арестович, ймовірно, вони всі знаходяться на північ. І оцей кулак, от бачите, на півночі, який загрожує у випадку розвитку нашого успіху контратакувати протидії нам, і глибокі оборонні построєння, утримування своїх резервів вже в районі Воронежа. Перед тим не було, перед тим це був Белгород, розумієте, вони смістили на восток свої резерви. Це свідчить за оборонний характер. Я частини не бачив, не бачив сімдесят другої. Багато кого не бачив. Є тут, тут є окремі, значить, батальйони, що я знайшов? З першої танкової армії тут є купа окремих частин, купа батальйонів, купа полків, купа різних ошмьотків першої танкової, вони десь тут на півночі всі знаходяться в склади, я тут позаписував їх. Всіх, вони всі знаходилися состава второй, первой армии, вот, да, вот, вот первый танковый полк с четвертой танковой дивизии, вот двенадцатый танковый полк. Вони всі тут, себто на основі неповної, то, то в якому складі тоді буде ця танкова армія відновлятися, коли її значні формування, принаймні, боєздатні, бо ми вже можемо за тим досвідом і списком частин, які переходили з правобережжя на лівобережжя, можемо зрозуміти характер дій противника. Вони розбиті частини, розбиті підрозділи виводять в тил, а не биті ще, де зберігається від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти відсотків особового складу, вони їх лишають на фронті. Це така от Куропатківщина, це така мішаніна підрозділів та частин під прапорами різних армій, а на півдні навіть кількох армій. Чому вони не ліквідували ці от штаби армії на півдні? Чи вони тут за звичкою просто ошиваються за роботи радіостанції, їх по-прежньому показують? Я не знаю, але у мене вперше, я можу сказати, що у мене оптимістичні. Коли я подивився вчора на цю карту, я взвізгнув, я побачив великий оптимізм. Чи вони нас заманюють сюди на південь отим от відведенням військ? Чи ми поведемося на це? Зараз дуже цікаво, як покажуть себе українські збройні сили, як наші оператори, наші полководи себе покажуть. Принаймні, українські збройні сили, я б дуже хотів знати, як ми маневруємо. То, що ми не зберігаємо значних резервів, на відміну від росіян, це велика перемога. Ми більше воюємо як цивілізована армія, як німецька, коли ми маневром по внутрішніх операційних лініях, розумієте, вони ж, грубо кажучи, назовні мають нас об'їжджати. І тут уже ж не дуже об'їдеш, як ви розумієте, ні Кримом, ні Півднем, все під вогнем. А ми діємо на внутрішніх операційних лініях. Ми можемо перекидати нам, перекинути резерв з правобережжя, ті бригади механізовані, які пішли. Я не показую українські бригади. Ми там поговоримо окремо за концентрацію, я перевірю, там багато недостовірного. Я перевірю бойові порядки українських військ, ми зможемо поговорити про те, які операції готують українські сили. Є сподівання на швидкий маневр наших військ, на те, що ми їх десь вдаримо і, може, навіть незабаром. Але ви бачите, вони готові. Вони готові боронити дорогу на Крим, Оцим своїм кулаком, навіть над важкою артилерією, вони готові утримувати дорогу на Крим, і вони готові блокувати наш дальніший рух на Ростов, тільки не смійтеся, парирувати ударом з півночі наш прорив на Луганщину з району Кремінної. І більше того, їхні всі недобитки вже знаходяться далі на схід в районі Вороніжа. Сподіваюсь, скоро ми їх побачимо в районі Волгограда. Отака от переможна картина, якщо ви трохи розумієтесь на бойових порядках військ, ви зараз все це відсвяткуєте зі мною, а я мушу це все святкувати оцим от ізюмним настоєм шабо, я скажу. дванадцятирічним я вже майже до нього звик. Ася, скажи яке-небудь заклинання на побєду, бо воно діє.
Лайкайте, поширюйте, підтримуйте, молимся за конец войны, за перемогу України.
Да. І коли ми подивимося на ту карту, ну хто б повірив, що Ася мала рацію, що вони підуть з Білгороду? От які в них були причини об'єктивні піти з Білгороду? Ну ніяк не загрожував Білгороду. Чому вони відвели своє групування далі на схід? Чого вони бояться? Розумієте, чого вони бояться? Чому вони тут концентруються? Нема раціональних пояснень. Чи вони надломлені вже? Чи в них нема великих резервів, як в тому, розумієте, жива сила не організована, це не резерви, бунти запасних ми бачимо. Принаймні, я от як песиміст не чекав, що вони так швидко почнуть заламуватися на фронті. Ну, побачимо, бай.